Природа так про все подбала, що повсюди ти знаходиш чому вчитися. Леонардо да Вінчі. На уроках української літератури здобувачі освіти завжди мають змогу поринути у світ природи, читаючи художні твори. Тож, знайомившись із творчістю Олександра Виженка, шестикласниці й шестикласники мали змогу написати власні небилиці, в яких розкрився світ природи, можливо, й навіть фантастичний. Тому вашій увазі роботи гімназистів шостого класу. Небилиця від Любові Гуріної, гімназистки шостого А класу. У селі Чудо-Кудо жив один дуже розумний півень на ім'я Чіп. Він вмів розмовляти зі всіма тваринами у селі і навіть знаходив виходи з найскладніших ситуацій. Одного разу настав день великого дощу, і село затопило. Всі тварини були засмучені і не знали, що робити. Тоді півень Чіп вирішив допомогти. Він зібрав всіх тварин і сказав: "Я знаю, як врятувати село від повені. Треба просто всім зібратися на гору і почекати, поки дощ припиниться". Всі тварини захоплено погодилися і пішли на гору. Півень Чіп поставив себе на вершину гори і почав співати так голосно, що його спів чули навіть хмари. Він просив дощ припинити, і дивом дощ зупинився. Так село Чудо-Кудо було врятоване від повені завдяки розумному півню Чіпу. Але чи справді півень знає магію? Чи це просто весела історія про те, що іноді розв'язок проблеми може бути неймовірним? Та хто знає, можливо, у кожного свій власний дивовижний півень Чіп, який допоможе у найскладнішу годину.
Небилиця від Михайла Орлова, гімназиста шостого А класу. В небі корова пасеться, риба пила за грибами несеться, їжак на хмаринці засмагає, у морі Юпітер, Сатурн і Венера думають, як потрапити їм до неба, а синичка не пускає, гавкає на них і кусає. Ось така є небилиця, в небі плаває рибиця.